Вітаю вас, друзі! Продовжую робити запаси на зиму та консервую сьогодні перець. Перець нарізаю шматочками середнього розміру. Його нам потрібно 2 кг в очищеному вигляді. Готую маринад: 800 мл води, 150 г цукру, 60 г солі, 130 мл оцту та олії. Зі спецій у мене тільки гвоздика та перець горошком. Коли маринад закипить, додаю перець та часник. Перемішаю, доведу до кипіння, далі діло смаку. Якщо любите хрусткий перчик, варите 5-7 хвилин, якщо м'який – 10. Розкладаю по стерилізованим банкам та закатую. З цієї порції у мене вийшло 4 півлітрові баночки. Ось і все. Смачного!